Друзі, всім привіт! Михалич на зв'язку. Як завжди з вами. Друзі, сьогодні е, начебто почуваюся ця палець набагато краще. От. Е, болить уже сам розріз операційний. Ну, але все одно їхати треба, перев'язка, капельниця, все таке інше. Але сьогодні у нас, друзі, що? А сьогодні у нас, друзі, з самого раночку йде дощ. Бос мокрий, грязний, в будку йти не хоче. В будці у нього класно, він, блін, дурачок. Щось у нас тут вже должно наляпати, бо він насправді не лє, а ляпає. Зранку з самого. Наляпало, друзі, вже майже десять міліметрів, що не може нас не радувати. А у нас, друзі, сьогодні, значить, обіцяли дощик, що буде йти цілий день. Тому, звісно, нас це не може не радувати. І ми надіємося, що сьогодні випаде, ну, іще хоча б двадцять міліметрів, але бажано б саме отакого дощу. Будемо сіяти пшеничку. От. А так, друзі, що, пішов збиратися, бо вже пора видвигатися. Друзі, погодка просто шикарна, да? Як той казав, так і манить налить і випить. <laughs> Як мені, друзі, казала сімейна лікарка, кажу їй, прийшов час, треба здати аналізи. Вона каже, ну ви ж в курсі, да, що, каже, значить, три дні не можна їсти м'ясо
Давай мясо, давай мясо.
і три дні не можна вживати алкоголь. Кажу, алкоголь я забув на вкус. <laughs> А м'ясо, кажу, якщо можна вважати окорочка м'ясом, те, що дають е, в степу, ну, значить, кажу, у мене не було іншого варіанту, ну, хіба віддавати його комусь. Кажу, то м'ясо я їв. Вона, ну, все одно ж м'ясо, типу. Ну, ладно, коротше, побалакали. Прийшов же ж я у відділення. Е, ставить мені крапельницю, робить штрих же ж іголкою. Е, потім же ж пустила вже, значить, раствор той. Каже, не пече. Та кажу, ні, вначалі, кажу, щось запекло. А вона каже, це шпирт. Кажу, шпирт це хорошо, хоч інколи, хоч в такому форматі.
Господи помилуй.
Боже, я думал, ты хвораешь.
Я вылечился.
<laughs> Разом посміялися, вона, а що ж так погано? Кажу, так а що, не вспів з одного лікарняного вийти, як прийшлось в другий йти. На цих таблетках задовбало вже, блін. І отож, друзі, обіцяв вам, що, значить, кожні п'ятсот підписників, е, значить, ну, будемо вдома це діло відмічати. Ну, напевно, бачите, як вийшло. Не вийшло не, не перший раз, е, мабуть, і другий раз не вийшло. Це вже тисяча прийшла. Тут уже, якби то, третя на носі. А я ще перву не відмітив. Тому, друзі, давайте, хто хоче, щоб Михалич спився.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
<laughs> Або нарешті відмітив це, це діло, блін, давайте підписуйтесь, йомаю. Друзі, ну що, яка, короче, ситуація у лікаря? По лікарю, по лікарні. Короче, знову давив, навіть виступила трошечки кров. Ситуація такова. Короче, він е, знову ж таки почав давити. Ну, каже, ситуація така більш-менш стабільна, нормальна. І навіть по стану самого пальця видно було, я сам роздивлявся. Ну, короче, каже, завтра ще капаємося. Ну і що, знову почав давити, е, видавлювати гній. Короче, одразу було не больно навіть. Ну, просто як рана, знаєте, як ото вранки там щось засохне, і оце коли здавлюєш, відчуваєш, що е, здавлюються дві плоті об якусь суху субстанцію, так назвемо. Він больно, та кажу, не дуже, ну больно, конечно, но не дуже. Кажу, просто як будто там сухе. І він почав давить, давить, і тут я вже не витримав. Я почав е, кривити лицем, друзі. От. Але, <laughs> скажу вам чесно, біль була страшнюча. Ну, ну ви самі собі уявляєте, коли відкрита рана, і на неї ще й тиснуть. Ну, блін, ну це капець. Коли там він ковиряє тими щипцями, зажимами, якимись там е- своїми голками. І при цьому ж одно запитує, больно, больно, та, звісно, больно. <laughs> Він, та по тобі не скажеш. Каже, другі тут уже б сиділи, каже, я не знаю, орали б. Ти, каже, просто, ну так весь зжався, каже, лице таке зробив, ну що типу тобі больно. Ну, при цьому, каже, ну, Немає ніяких е, не стона, каже, нічого, не крику. Ну раз, за все время я раз, правда, крикнув, бо він, <laughs> він тягнув кусок прям м'яса. Каже, ти якийсь, ну, такий е, терплячий, каже, страшне, каже, я страшне, що в рані тобі роблю, каже, а ти навіть не ойкнеш. Ну, ну що я, ну такий може і є. Друзі, я б, можливо, знаєте, показав би вам цю сценку, але не можна. Ютуб цього не пропускає. Ну, полазив він там, ну, почистив знову. Головою мотиляє. <laughs> Ну, то, що я не кричу навіть, ні сльоз, нічого немає, от ні стону, нічого. Переді мною там була дівчина, то я, звісно, чув, як вона, і вона вийшла, вся в слізах плаче. І навіть позавчора там хлопець був теж. Ну, правда, прям на візочку його туди завезли. Не знаю, що у нього, не, воно не відкрито, десь, віддать, чи під штанями, там, чи ще десь. Ну, якщо на візочку, значить це ж, ну, або в спині, правильно, або в ногах. То я від нього також чув, що він також стогнав. Ну і він свої, свою справу зробив, пішов. Е, а лікарка каже, тобі правда не больно? Я кажу, ну як не больно, ну йо-моє. Ну, каже, я не знаю, ну як ти, я, чого ти його терпиш? Та кажу, знаєте, у мене, кажу, була колись операція перша. І воно мені вже так наболіло там за скільки тиждень, там чи скільки, чи два. Я кажу, приїхав, вони мене на кресло те посадили. Ну, можливо, хтось догадається, яка була операція там, на сраці. Ну і давай же ж оперувати. Ну і він ото ж також оперує, там вирізає цей. Ти, каже, що-небудь чувствуєш? Та кажу, чувствую, як ви там щось ножом робите. Щось, кажу, жареним воняє. А він тим лазером став же ж запаювати ранки, щоб же ж кров не бігла. Та кажу, жареним воняє, таке, як шашликами, рже страшне. <laughs> Каже, ну ти страшний пацієнт. Та кажу, що страшного, ви якби, кажу, на тому е, світлофорі на своєму, кажу, якби мені ще зеркало підчепили, щоб я дивився, що ви там робили. Він взагалі в шокі, каже, я не знаю, ну ти, каже, перший, мабуть, такий. <laughs> От. А вже як е, мене везли в палату, мені зробили укол е, наркотичний, обезболювали. От, тоді вже вечором мені прийшли, зробили антибіотик, е, медсестра. Вона прийшла, каже, ти якщо буде е, больно, каже, станеш, постучи, я, каже, за стінкою буду. Каже, я прийду, то Ну, не знаю. Вона утром прийшла, каже, тобі больно було? Кажу, та ні, вона, та ти страшний, як ні? Каже, другі стон- стонуть тут на всю лікарню, блін. Каже, зачем ти терпів? Каже, ну я б прийшла б тебе вколола, та й все. Та кажу, мені не больно було. Вона, ну ти інтересний, каже. Е, каже, так а ти хоч поспав? Кажу, ні. Вона в смислі? <laughs> Каже, після люди сплять. Ну я кажу, не знаю, я не спав, я ото лежав на пузі і я відчував, що мені хорошо. <laughs> Но спати я не спав всю ніч, блін. Ну, коротше, ото такі були ситуації у мене. Ну і само, так само і тут, знаєте. Ну, не знаю, людський організм, він же ж різні вони. І терпіти боль, я думаю, здатен не тільки я, а багато інших. Якби, знаєте, оцей нарив, що я ходив три чи чотири дня, та другий би, може, вже зірвався би і в перший день поїхав. Ну, а мені больно, я не кажу, що не больно, больно. Ну, на роботу ходити треба було. Надо було. Ну, я й ходив. <laughs> Да, ну хорошо, що все ж таки я звернувся вчасно та все зробили так, як треба. А дощик, друзі, так і ляпає. Красивий, рівненький, такий суточний. Саме про такий, друзі, дощик я вам неодноразово казав, який приносить е, якусь пользу для землі. У нас є сімейна група, і, значить, зятьок запитував свою тещу, тобі ж мою жінку, що там випало. І на той час, друзі, вже, вже було випало тринадцять міліметрів. Зараз приїду додому, гляну, що там випало ще. Тому, друзі, це дуже добре. Для посіва це вже буде хорошо. Але, знаєте, це було так само і в минулому році. Коли випало трошечки дощику, ми її посіяли, ту пшеницю. А потім що? Правильно. А потім знову вдарила засуха. І все, і наша пшеничка чуть не тавойт. Не склеїла ласти. А потім її потроху-потроху, друзі, взимку підтримувала таким ляпанням по два міліметри дощу. І так дотягло до весни. От, навесні вона стояла начебто непогано. Ми її підкормили, вона стартонула і тут влупив мороз.
І не один, а самих а, аж три штуки. І один із них, друзі, тримався, мабуть, дня три. Я вже не пам'ятаю. Якщо хтось пам'ятає, ви в коментарях мене підправте. От, і саме ці морози, друзі, нашу пшеничку довели до того стану, який ви бачили самі. А потім ми її ще прогербіцидили, бо бур'яни полізли. Пшеничка сиділа на місці, а бур'яни шурували. Ми її прогербіцидили. А вона була і так в стресі, і плюс ще й гербіцид вдавив її. Ну, коротше, пшенички було жопа.
Друзі, всім вечір в хату. Коротше, сьогодні готує Михалич, а це що? А це буде щось страшне, но це відбувається дуже рідко, друзі. А значить, це буде смачне. А що саме я хочу приготувати, я вам колись сказав про те, що, значить, покажу, як готується бульдак. Можливо, е, все ж таки, е, може і я неправильно готую, но так як готують багато хто з блогерів, просто запарюють його як мівіну, висипають туди всі ті приправки. Ну, це трошечки неправильно. Коли приготуєш правильно, то ота приправа, яка дуже гостра, вона от в такому пакетикі тут соус. Е, гострий соус, друзі, це, блін, це просто бомбічний соус, ну я не знаю. Понесу колись на роботу хлопцям степу, хай скуштують. Там нам з Михайловною одного хватить, вистачить на двох, а один понесу колись на обіді, заснімемо їхню ту реакцію. От. І, значить, при правильному приготуванні з цим соусом вона стає не така гостра, але дуже смачна. А готувати, друзі, його не обов'язково. Значить, в каструльки, там, чи хто в чому. Значить, будемо готувати в сковорідки. А нам потрібна буде вода. Так, десь грам так шістсот мілілітрів. <laughs> І підготуємо, значить, нашу вермишельку. Це, друзі, ось така вермишелька. Я так розумію, вона також яєчна, як і мівіна. Ну, але її трошечки ж більше. Ну і вона корейська. <laughs> Все, поставили водичку. Водичка зараз закипить. Напевно, що води треба більше. Бо ми зробимо одразу два брикета зваримо. Е, варити я їх, друзі, буду, значить, разом. Но потім я їх розділю На двох нам з Михайловною, але їй зробимо е, менш гостру, мені зробимо більше гостру. Тобто, е, ну, відповідно, більш-менше з самого цього соусу. А цей, значить, залишу один, одного нам хватить, а цей залишу, понесу хлопцям. <laughs> Ну, пригощу, хай попробують, що таке гостре. Так, друзі, ну що, водичка у нас закипіла. Кладемо наші брикети. Оба. Трошки не влазять, але вони влізуть. Зараз вони розм'якнуть. І це, правда, треба було зробити перед цим. Забув. Е, вичавлюємо сюди якусь кількість, не все. Отак. Вже тоді е, додамо кожен за своїм смаком.
На будущее. Вот это была ошибка.
О! Але що хочу ще сказати, він є, оцей соус, різного ступеню самої гостроти. Тобто сам цей бульдак, він йде в упаковках, є жовтого кольору, червоного, синього, там, чорного чи якого вони. От, це ступінь гіркоти. Друзі, його так в магазині навряд чи купиш. Ми його бачили, він є у Львові. Це нам привезли доця з Польщі. Я думаю, можна замовити, ну, придбати десь, ну, не знаю, я не бачу. Все, зараз хвилиночок п'ять він повариться уже в соусі. І вже тоді будемо далі готувати ще. Так, друзі, я ж його варю, але треба його куштувати. Щоб він, ну, не переварився, не розвалився. Тепер мені треба прибрати лишню воду. Так незручно, що це палець. Трішечки, друзі, вода має залишитися ще. Так, є. Але ось цю воду ми не викидаємо. На всяк случай. Так, тепер що ми робимо? Тепер все це з другого пакетику висипаємо туди. Один і другий, дві порції ж. Так, є. І тепер, друзі, мішаємо. Ну і дивимося, значить, я бачу, що все ж таки того бульйону тут вистачає. Значить, більше додавати ми не будемо. Ще одне. Сюди можна додати ось такий сир.
Оп. Знову все переколочую. Цей сир має розтати. Є, він пішов. Михайловна, у мене все виходить. Все, друзі, у мене все готово. Вимикаємо. Далі ми його залишаємо поки. Все, він готовий. Він получився як паста. Ну він так і називається. Карбонара. Бульдак, паста карбонара. Все, друзі, я його накрив кришечку, щоб він не вихолоняв. А зараз піду, у мене по годинам е, процедура, тому зараз повернуся. Зараз мене Михайловна буде штрикати. Так, друзі, ну що, я з вами тут покуштую. Та й будемо сідати вечерять. Ні, нап... Ой, напевно, я собі додавати не буду. Піде і так. От. Тому, друзі, отака це смакота, отака вермишелька. Ну що, е, куштуйте, знайдіть для себе таку вермишельку, скуштуйте. Це набагато краще, ніж мівіна просто. А так, друзі, всім смачного, всім до нових зустрічей, всім пока.